Доброго сніжного ранку, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Раніше наш канал називався «З Наталкою про все». Але ми змінили назву з деяких міркувань, тому що наша назва стала дуже співзвучна ще з одним каналом, і ми не хотіли, щоб була така якби нездорова конкуренція. Хочу показати, як у нас завалило все снігом. Гляньте, ось тепер уже справжня казка дванадцять місяців про підсніжники, які з-під снігу виглядають. Я вже пообкопувала ці всі клумби, порозсаджувала квіти, але думаю, що це на добро, що пішов такий сніг, то буде волога. Моя плетена верба починає рости. От, я вже порозв'язую це все, зв'яжу тут верхушку і висаджу її на постоянне місце. Ну, бачите, вже почало танути, тому що два градуси тепла. Ось, води назбираємо для поливу в теплиці. Ну, взагалі я вже пообрізала і троянди свої ось плетючі. Це жовта у мене, це червона, це ось бурякова. Обрізала персик, ще тільки не обчистила ці захворівші плоди, їх обов'язково треба знімати, тому що вони дадуть порчу на нові плоди. Цю білу троянду я ще не упорядкувала. Треба її ще дочистити, хочу дещо прикопати, щоб розвести. Ой, йдемо на город. Тут я підготувала ділянку для полуниці пересадити. Ожину ось тут треба розсадити. Пересадити малину тут я розводила, жовтий сорт. Ну, в общем, я думала, що в мене буде працездатний тиждень, але ще є відпочинок. Можна відпочити. Тут ось в тепличці закидали снігу сюди, для того, щоб можна було висіяти капусту і посадити сюди цибулю на перо. Тут у мене самшити ще. Я їх не встигла вчора висадити в ґрунт. От. Це те, що я черенкую тут свої оці ялівці, які в мене є на відео. Ну, не видно, щоб вони пропадали. Якби ніби пускають почечки, наче як відкриваються в них. Ну, не знаю, побачимо. Оцей мені який такий пістролистий, не знаю, чи він прийметься, чи ні. Це купила полуничку брілу. Ну, теж її трошки вона поки доїхала, чи присохла, чи примерзла. Серединка там жива. Корінчик наче нічого, ось такий корінчик. Думаю, що ось пройде цей сніг, я її висаджу.
От такі от у мене справи, так що сніг мені пішов на добро. Ми закидали його в теплицю, щоб менше заливати води. Ну, а тут ось така зимова казка. На городах зимова казка. Хотіла зробити прививки, покажу пізніше трошки, десь через пару днів, як зійде цей сніг, морозець, як прививати мене навчила моя подруга. От, і я сама привила декілька дерев на своєму участку. Покажу зараз, ось у мене є абрикоса, абрикоса. І на ній привита ось алича. Бачите, ось на абрикосі росте гілка аличі привитої. От. Отут знизу привила теж гілку аличі. От, а далі це все дерево, це абрикоса. Тепер я хочу ще ось на цю гілку привити аличу, і потім вже оцю заглушить, і піде отак от просто привита гілка аличі. Отакі от справи. Вам гарного настрою і гарних відпочинків зараз на Київщині. Трошечки набратися сил і з новими силами знову працювати. Всього вам найкращого, дорогі, миру нам всім і до зустрічі на нашому каналі. З вас підписка і лайк. Будемо раді знову вас побачити на своєму каналі. До побачення!